Дорогі діти, колеги, у нас сьогодні унікальне дійство.
А, є. А?
У нас вперше презентується проект «Безпечний простір для навчання». Завдяки тому, що ми разом з вами взяли участь у міському конкурсі проєктів та програм місцевого самоврядування та громадянського суспільства, нам Івано-Франківська міська рада виділила сто тисяч і сорок три ми заплатили разом з батьками для того, щоб ви могли навчатися тут, під відкритим небом, в укритті, в приміщенні, на виїзних різних локаціях. Ми придбали за ці кошти ці чудові столики, лавочки, а найголовніше – інтерактивний стіл. Це не просто стіл, це інтерактивна панель, це комп'ютер, це ноутбук, це інтернет, це ігри, це навчання, це розваги. Нам вдалося зробити це чудо завдяки дружній команді Центру освітніх інновацій. Я висловлюю велику вдячність усім, зокрема Василю Витвицькому, нашому методисту, кандидату технічних наук Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. І він детально зараз розкаже, що ми можемо з вами робити.
Як ви вже бачите, ми маємо нашу зараз ми бачимо інтерактивну стійку, яка може трансформуватися в інтерактивний стіл. Це комп'ютер на Windows десять, який може працювати з будь-якими програмами, серфити в інтернеті та робити багато іншого. Тобто ми можемо поставити будь-які потрібні нам додатки і вчитися різних, різних дисциплін. Зараз я хочу вам показати один цікавий сайт, який називається Корінь три ді, в якому є дуже багато візуальних три де матеріалів, які дозволяють нам вивчати різні дисципліни – математику, фізику, хімію та багато інших. Так? Зараз ми бачимо на екрані нашого медведя. Ми зараз спробуємо наш стіл трансформувати у стіл, і тоді ви кожен спробуєте зайти на цей сайт і подивитися якісь із цікавих вам матеріалів. Так.
Отже, він регулюється пультом, може приймати будь-яке положення на різній висоті, під різним кутом, так як це зручно здобувачам освіти, педагогам, усім охочим.
Так.
Так, зараз.
Ми можемо розкласти довкола нього, ми можемо поставити його в горизонтальне положення і розставити навколо нього крісла або сісти собі навіть трьом спереді і з ним працювати. Так? Ну, зараз ми не будемо розставляти крісла, ми повернемо його ось так. І зараз ви так, по двоє. Що такий маленький? Не знаю.
Це найбільших з тих, який був у наших пропозиціях.
Добрий день. Е, Добрий день. Е, так, от ми зараз повертаємо його ось такого і ходіть, будете пробувати. Ходіть.
Отже, немає тепер меж для інновацій, для вашого навчання, дітки, тепер тільки ваше бажання.
То можна його, можна його повертати, збільшувати, зменшувати. І можемо можем дивитися, що у нього де. Дивимося, от рот, так? От бачимо, там підсвічується наш рот. Так? Морда. Морда.
Морда.
Шия. Так? І так далі. Пробуй.
І вушка.
Вушка. Ну, шукайте вушка. Шукайте вушка ось тут. Так? Є вушка?
Так.
Все.
А я ще не знайшла.
Ну, йди сюди, з цієї сторони ось ось.
Кожен зараз з вас, діток, попробує, як можна користуватися так як сенсорним телефоном, так і тепер такою інтерактивною.
От, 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 один.
Я не вмію читати. Ну ладно. А ми не вмію. А я не вмію читати. Я не вмію читати.
Бачите, можна легко вивчати і біологію, і зоологію.
Йдемо щось відкриємо інше, так?
Вибираєте.
О? Повертаємося назад. І ось тут у нас буде список різних відеоматеріалів, так? три де-моделів, і що ми знайдемо?
Ще Лола.
Знаходимо равлика? І що це таке?
Так.
Що це таке? Що це таке?
Дітки, підійдіть ще сюди, підійдіть, подивитеся. Так, а ясно, по черзі.
Медуза якась. Давайте подивимося на медузу.
Якась медуза. Ладно, понятно.
Опа.
Що?
Ви бачили таке вже чи ні?
Крутим її чи не крутим?
Ні. Ні.
Ні.
Я бачу.
Не. Ну от ви перші, хто таку красиву модель сьогодні разом з нами відкриває.
Так?
Що там
Дивимося, де в неї очі. Ану, давай, шукайте очі.
А вон.
Кожну модель, кожну тваринку ви можете побачити повну її будову в розібраному, в зібраному форматі.
Вон. Так. Бачимо, де очі? Бачимо. Так? У неї нема вух.
Побачити її рухи, її характеристики.
А де вон?
Можна навчатися самому без будь-якого викладача.
У неї нема вушка.
Є очі, очки. Ото очки.
Якщо б у вас в укритті була така е, річ, правда було би круто?
Ти дивіться, як гарно.
Не натиснув.
Вау.
Давайте гарно поаплодуємо Івано-Франківській міській раді, нашому меру Руслану Марцінківу, Департаменту освіти та науки пані Вікторії Дротянко, усьому складу Департаменту освіти Івано-Франківської міської ради, усім вашим батькам та педагогам Центру освітніх інновацій. Гучні оплески!
Бери.